Так, доброго дня. Сьогодні попали на огляд два таких інвертори китайські. Відкрив, щоб подивитися, по-перше, на якість, як вони зібрані, а також, ну, подивитися реально, що вони зможуть віддати. Ось, дивіться, отакий. Виробником заявлено, що 500 Вт він може тримати. І стоїть усього лише один трансформатор. Дуже, ну, силові непогані провода. Стоїть запобіжник на 40 ампер. Транзистори через термопрокладку. А от до розетки провода дуже тоненькі. І стоїть усього один трансформатор. Тобто він зможе віддати, ну, 250-300 Вт, не більше. Усе інше, що там написано 500, ну, може, там секунду він до 1000 і витримає пусковий ток, але номінально на 500 він не потягне. І другий от 1600, і заявляє виробник, що 800. Але тут же стоїть, по-перше, два трансформатори. Запобіжник 50. Ось така, все також через термопрокладки стоять. І зараз, не знаю, буде видно чи ні. Тут йдуть вже спарені провода <clears throat> від підключення акума. І також на розетку тут стоять вже нормальні провода. Тому, ну, опять же, це тільки два трансформатори, то, ну, 500-600 Вт. Але не 800. Ну, якість зборки дуже непогана. Отакий от, ну, максимум світло або чисто на котел можна. А от такий, ну, в принципі, якусь побутову техніку може і витягти.
Якість зборки, в принципі, у обох дуже непогана. Набагато краще, ніж бувають у китайців. І що головне, в них тут чиста синусоїда. Дійсно чиста, я перевіряв на осцилографі. Все, дякую всім за огляд. Кому було корисно, ставте вподобайку. І мирного неба!